Пострадав під час Другої світової війни, і цієї австрійської будови майже не збереглося. А це головний храм греко-католиків, колишній Домініканський собор. Під час Другої світової війни Тернопіль був майже весь зруйнований, а цей собор лишився майже неушкоджений. В нього дуже така архітектура незвична. Вверху куполи у вигляді індійських пагод, індійських чи там буддийських. Коли він будувався, тоді дуже було модно, всі князі, графи будували такі невеличкі палаци в китайському стилі. І так само граф Потоцький побудував цей домініканський він був собор у вигляді пагоди. Величний собор. Андрей Шептицький. Митрополит Андрей Шептицький. А це патріарх Йосип Сліпий. Він родився <clears throat> неподалік від Теребовлі. Задризь, чи як називається те село. А я спробую зайти в собор.
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, Йому царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином спокійно поклоняємо і прославимо, що говорив через пророків. І єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нам сотворив.